Всім привіт! Це канал Equestria Girl Rainbow Dash. Я Флатершай, нова ведуча. І сьогодні я хотіла вас привітати з наступаючим новим роком, побажати всього, що ви хочете, щоб було багато Equestria Girls, а, шоколадна іграшка. І тепер не Twilight буде вести, а я, Флатершай. Коли появиться Rainbow Dash, то вона весь час буде вести. Ну, я думаю, що новий 2015 рік для всіх був очікуваний, і новий рік. Всі люблять його справляти. Ну і я в тому числі. Дуже чекаю вже десь. Напевно, вже десь 5:30 година. Я дуже рада. Що нарешті новий рік. Зараз у мене таке смішне освітлення. Мій телефон, бачите? Він... Ой! Він дає освітлення. І я тільки що впала. <laughs> Нещастя. Я думаю, це було все. З вами був канал Equestria Girl Rainbow Dash. Це було не заплановано.